Безсоння? Ви крутитесь у ліжку, рахуєте овець і думаєте, що справа в каві. Насправді у напрузі, яка накопичується в тілі. І отут на сцену виходить спа-басейн. Гідромасаж не просто розслабляє, він буквально вимикає мозок з режиму тривога і переводить у спокій. Коли тіло занурюється у теплу воду, кровообіг стабілізується, м'язи відпускають, а нервова система нарешті дякує вам. Ви виходите з води не просто розслабленими, ви готові до ідеального сну. Ніяких пігулок, ніякого скролінгу о третій ночі, лише тиша, тепло і відчуття, що життя знову під контролем. Спа-басейн – це ваш природний рецепт від безсоння, який працює без побічних ефектів. І головне, він ще й красивий, технологічний і завжди готовий прийняти вас у свої теплі обійми. Тож, якщо хочете засинати без стресу, звертайтесь до SpaGalaxy. Ми допоможемо обрати ідеальний спа для вашого дому. І підписуйтесь, бо спати краще можна навчити навіть найактивніших.